За тою дубиною внизу ось така якась березина переміжку з буком. Не знаю, чи тут щось росте. Но в дубині точно ростуть гриби. Дуже красивий ліс. Тут якась дебра така йде в сторону Шпитолос. Там, напевно, за горбком золота липа. Треба було зранку йти. Не хочеться мені заблудитись. Вже третя година, лишилось дві години. Треба ще вийти. Опеньки тут точно бувають, тільки дуже багато і далеко їхати. Потім не принесу. Нормальний ліс, мені сподобався. Піду на другу неділю знову.